Україна – це милозвучна рідна мова, вишитий рушник і задушевна лірична пісня. У нашого українського народу є давня народна традиція від покоління до покоління передавати сімейні обереги, сімейні реліквії як пам'ять, як символ невмирущості родоводу. У невичерпній спадщині духовної культури нашого народу є особлива, винятково важлива її частина – це вишиванка. Вишиванка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Українська вишиванка, як і українська пісня, є знаковими для нашої традиційної культури. Без любові до української пісні, без розуміння символіки української вишиванки ти не станеш справжнім українцем. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаєм її знову.
До вишиванки доторкнусь вустами і черемшини пахощі вдохну, бо оживають маки під руками, росу дзеркальну я із них змахну.
І подих вітру, і блакить озерця, зорю вечірню, вквітчену весну, усе це пригорну до свого серця, коли сорочку вишиту вдягну.
Я віночок змайструвала, квіти польові вплела, з татом на лану була. Як додому я прийшла, вишиваночку вдягла, біля дзеркала крутилась, україночкою я народилась.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнімо і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 000 літ.